Всім привіт! Слава Україні! Коротше, займаюся ремонтом сівалки. От зняв пластину з неї. Зняв оцю херню. Тут вона на закльопці була. От. Що її зняв? Валиці буду переточувати. Оці під шестерні. Вони вже і еліпсом, і конусом. Можна було, в принципі, зняти, наварити, і було б все класно. Не вийшло так, тому що дуже сильно заварено було тут і мусив зрізати його. Ну, одна шестерня з неї така ще більш-менш нормальна, можна працювати нею. А ця то вже капець її. Поки є трошки часу, то можна і зробити. Це замовив нову. Вроді би ліття так більш-менш непогане. Ну, звісно, десь трошки грубше підлито. Ну, ідеально воно не буде. Там і так особо і не треба того. Зуби нормальні, шаг той самий, та й буде. Але просто причина, що в цій шестерні, що я її хочу розточити, вона, во-первых, отут 25 має бути підвал. З цього краю менше 24 чи 23,5. Коротше, на конус зроблено. Для чого, я не розумію. Всі вали рівні йшли. І плюс в мене сівалка 1964 року. Можна побачити ж по висоті. Отут. Що ця нижча, ця набагато вища. Ну, це не є проблема, можна просто отут підрізати, обточити, і буде діло. Тут не знаю, тут райбером проженеться з цього краю, та й буде. А кажуть, як замовив, береш, просто ставиш без проблем. Та де ж без проблем? Це ще один плюс, що я буду ставити цю старішу, ну цю кращечку. От. Разом з цією. Вона якраз піджене її під себе і буде. Якщо таких дві нових ставити, то треба їх обточувати, мабуть, що цілий день. Дві нових. Дві нових отаких купляєте і починаєте чудити з ними. А так буде одна стара, одна нова. Думаю, буде нормально. Коротше, покупляв такі ці о, туфельки, ці носики на цю конструкцію. Що виходить? Отакі бляшки я ріжу сам. Бо нові покупляв, вони ніякі. Вони не підходять ні по дирках. Коротше, херня виходить повна.
Зараз включимо світло, щоб буде трошки видніше. Вот, коротше. Я вже їх трошки переклепав. Ну, от що виходить, це я сам роблю їх. От. Такі. Ну, це так временно я просто як скручував, то, щоб подивитися, як буде на болти. Тут будуть закльопки на 6. Коротше, геморроя повно. Самому дуже важко зробити, але помаленько настроївся, зробив зразок і вигинаю собі. Із грубшого металу зроблене. Бо навіть зрівняти ті, що я купував, то вони з тоншого металу. А це півторачка, а там міліметровий. Ну, що? Краще ж лучше з грубшого. Коротше, такі діла. Давно нічого не знімав, особо так і не було що знімати. Погода така вон. Сніг знов випав. Плюс я купив цю сівалку, таких два кріплення. Лопших, от вони. Можна наварити, в принципі, електрод по чугуну, але купив два цих кріплення нових і заміню їх. Тут от попросив, сусід виточив пальчики такі. Це трактор сюди от будуть. І плюс сівалку завариться. Коротше, вот сама сівалка. Ну, в хорошому стані. Ну, полюбе треба щось десь доробляти. Це не без того. 64-го року, понятно. На 17 анкерів. Польська. Вже багато чого попереварував. Це все по-другому було. Тут воно. Коротше, роботи ще є трошки. Пальчики приварити потрібно. І то зробити. Тут було дуже криве сильно, бо ставилися такі, типа, лапи ще після трактора, щоб підривали вони. То вони, не знаю, на яку глибину ними по цільнику працювали, чи що, повигинали цю балку, цей швеллер. Отак викрутили його. Мусив щось підрізати, щось рівняти, потім такі пластини наварував. Коротше, якось типа, щоб хоч чуть-чуть було культурно.
Це тут шестерні. От. Тут всі нормальні, вони крім одної і двох валів. Це така рамка буде взаді. От. Ну, в чоловіка на каналі в Ютубі побачив. Є, що роблять зразу отак на косину і тут доска. Я роблю по-другому. По тому принципу, що я побачив. Дякую тому чоловікові, що відписує мені коментарі, бо дещо запитую, який уголок, ще щось. Ну, це таке. Ну так буде. Потім дві таких нижніх привариться довгих. От сюди вже. І буде доска. І зроблю отут від бака буде уголок, кусочок. Отут, на ці болти. І буде розкос сюди йти. От. Така історія. Висівний апарат весь нормальний. Ці штучки всі роблять. Ну, я їх розробив і побризкав, там, коротше, нормально. Тут так само все працює. Оці семипроводи старого образця ще вони кращі, вони йдуть з такими носиками ще от. І довші, і є коротші. Коротші наперед, довші назад. <clears throat> Отаких кілька тарілочок докуплю ще. Так, з країв, щоб було по три штуки. Щоб від коліс не западало. Але я тут планую зробити, отак як буде розкос, тут зашию чи резиною, чи просто з металу щось зроблю, щоб колесо не підкидало грудки. Воно й навіть краще, що оце буде, ніде ногу не всунеш. Плюс буде така защита. <clears throat> Коротше, буде. Ще планую зробити отут поверху ручку звідси до звідси. Таку, щоб можна було держатися, їхати. Є, коротше, коло чого погратися. Ці всі носики переклепати, ці туфельки. Ну, помаленьку. Плюс бляшки нові. Вже я купив так для себе, хочу зробити нормально. Так. Польська, от шилдик цей. Фабрика машин рольничих. Ціна 4600 її була. Вага 400 кг. Знак якості, типа, є. І от 1964 рік. От тут я вже позакрашував, я просто тут і трошки підрівнював все чорною краскою. То як здирав оту червону чуть-чуть, то метал свіжий, новий прямо метал. Як так вона сохранилася, ну не знаю. Ну.
Коротше, нормально. 20 тисяч гривень ціна її. Ну і там плюс за привозку дав солярки. Можна купити і за 25. Там є. Ну, полюбе треба буде руки до неї доложити, щось порівняти, щось зробити. Отут ще розкоси пороблю сюди, щоб не рвало, бо на ній був один розкос звідси, звідси і от сюди. Вон ще кріплення видно там далі. Ще й отак на бік зробили, бо ця херня мішала. Ну, в общем, така вона непогана. Покраситься. Не знаю, чи борінки будуть, може, цеп кину. Коротше, якось буде. Ну все, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо разом щось робити. Будемо знімати. Ну, коротше, сівалка непогана.